Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу, Господня на тебі, Осія, ликуй нині і веселися сіоне, ти же як красуся, городиця, востанні дії. О божественного, о любезного, о сладкого ти гласа, з нами бо не ложно обіщався єси бити до скончання віка Христа, Його же вірні, і державу, і надежду, йому ще радуємся. О, пасхалія і священна Христе, о мудрості, Слови Божи і силу, подавай на місці є Тебе причащатися, не вечірні дні царствія Твоє.